Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Функції комплексної змінної. Продовжуємо інтегрування. Сьогодні інтеграл типу Коші. Ми вже познайомились з формулою Коші. Вона полягає в тому, що якщо у нас функція f від z аналітична в якійсь області G, обмеженою контуром гамма, що пробігається проти годинникової стрілки, то для будь-якої точки z нуль з цієї області f від z нуль дорівнює одиниця на два пі інтеграл за контуром гамма f від z dz поділене на z мінус z нуль. Формула Коші, яка дозволяє обчислити значення функції в будь-якій внутрішній точці області G за значеннями функції на контурі гамма. F від Z змінюється тільки на гаммі. Отже, функція, задана на гамма, визначає значення функції всередині. І навіть якщо наша функція не була б задана там, ми могли б її визначити. Права частина цієї формули називається інтегралом Коші. Інтеграл Коші. За своєю структурою це інтеграл, що залежить від параметра. Тут дві змінних z і z нуль. Якщо ми будемо вважати z нуль змінною, дозволимо бігати z нуль по області G, ми отримаємо саме функцію двох змінних, з яких z нуль параметр, а z змінна, за якій відбувається інтегрування. Отже, величина інтегралу Коші, інтеграл гамма одиниця на два пі f від z dz поділено на z мінус z нуль, залежить від z нуль як від параметра. Якщо я тепер визначу функцію f від z нуль, покладу саме значення цього інтеграла значенням нашої функції f велике. Це і буде інтеграл, що залежить від параметра z нуль, і він називається інтегралом типу Коші. Отже, інтеграл типу Коші – це функція, яка залежить від точки z нуль. Якщо ми повернемось до нашого малюнку, якщо z нуль знаходиться всередині області, ми будемо кожного разу отримувати значення функції f від z за формулою Коші. А якщо z нуль вийде за межі, цей інтеграл просто буде нуль, тому що Під інтегралом виявиться аналітична функція, а інтеграл від аналітичної функції по замкненому контуру за теоремою Коші дорівнює нулю. Зробимо наступний крок. Будемо вважати, що ми про функцію f від z не знаємо нічого поза межами контуру гамма. Більше того, ми дозволимо контуру гамма бути навіть не замкненим. Візьму будь-яку таку довільну криву, зорієнтую її. Треба, щоб вона тільки була гладка або шматково гладка, щоб ми визначали такий інтеграл. І розглянемо на цій кривій інтеграл типу Коші. Визначимо його значення в будь-якій точці зет нульове комплексної площини. Підінтегральна функція тоді буде аналітичною всюди, крім точок зет нульове не належить контуру гамма. Бо попадаючи на контур гамма, ми будемо отримувати нуль в знаменнику. Отже, інтеграл типу Коші насправді є функція, визначена на всій комплексній площині за виключенням оцього контуру гамма, на який ми задали неперервну функцію f від z, неперервна, щоб міг існувати цей інтеграл. Виявляється, що не, це не проста функція. Вона є навіть аналітичною. Так просто визначили інтегралом на підставі цієї кривої і вже отримали аналітичну всюди, ну крім цієї кривої, функцію f від z нуль. Покажемо, що вона аналітична. Для цього достатньо показати, що в кожній точці, що не належить кривій гамма, вона має похідну. Для доведення цього факту введемо нову функцію φ від z, z нуль. Ну, z, z нуль наші змінні, яка буде виглядати, ну, під інтегральний вираз. По суті, під інтегральну функцію я позначив новою зміною. Про неї що? Ну, вона буде неперервною всюди, крім гамма, більше ми про неї в цілому сказати не можемо, але, але вона має частинну похідну по зет нульовому. Якщо ми знайдемо похідну df по dz нуль, z нуль це в мене зміна, це не нолик не показує, що вона фіксована, я дозволяю z нульовому змінюватись всюди в комплексній площині. Df по z нульовому буде дорівнювати просто похідна від дробу і дорівнює мінус f від z поділено на z мінус z нульове у квадраті, але ще треба помножити на похідну цієї дужки по z нульове, і в мене мінус просто зникне.
Виявляється, f від z, z мінус z нульове в квадраті – це частинна похідна від нашої функції по z нульовому. Неважко бачити, що вона буде неперервною знову таки всюди, крім цієї кривої гамма. А якщо підінтегральна функція в інтегралі, що залежить від параметра, має неперервну частинну похідну за цим параметром, ми можемо диференціювати цей інтеграл, тобто функцію f від z нульове, за цим параметром. І я можу написати f' від z нульового, похідна, буде дорівнювати похідній підінтегрального виразу по z нульовому. Одиниця на два пі і, інтеграл по гамма. Ну а похідна підінтегрального виразу по z нульовому це ж якраз і є f від z поділене на z мінус z нульове у квадраті dz. От і є формула для обчислення похідної інтегралу типу Коші. Функція виявилась аналітичною, бо вона має похідну. І ця похідна неперервна. Більше того, очевидно, я теж зможу знову продиференціювати цей вираз і знайти похідну, другу похідну. Як вона буде виглядати? Друга похідна мені дасть, ну, знову знаходжу похідну під інтегрального виразу по z нульове. Тут мінус два степень, мінус, але він теж з'їсться мінус, але залишається тоді два на два пі і інтеграл гамма f від z на z мінус z нульове у кубі dz. Степінь знаменника нарощується при подальшому диференціюванні. Ну, я вже натякаю, що я зможу записати формулу для n-ної похідної. F n похідна від z нульового буде дорівнювати n факторіал два пі і інтеграл гамма f від z, z мінус z нульове dz. Тобто виявилась функція f від z не просто диференційовна, а нескінченну кількість разів диференційовна. Вона нескінченно диференційовна. Виявляється, це твердження відноситься не тільки до такої специфічної функції, яка є інтегралом типу Коші. Це твердження універсальне для всіх аналітичних функцій. Зараз ми доведемо, що будь-яка аналітична функція має нескінченну кількість похідних. Аналітичність призводить до нескінченної диференційовності функції.
Ну, дійсно, нехай якась точка z нульове знаходиться от в області аналітичності функції. Тоді завжди знайдеться окіл цієї точки, на межі якого вона буде неперервною. Але тоді в цій області, я позначу його тепер гамма, не це гамма в мене буде, а оце, буде виконуватись формула Коші. Якщо придивитись на цю формулу, вона ж задає f від z як інтеграл типу Коші для цієї області. І ця ж функція тепер у нас буде мати нескінченну кількість похідних. Якщо функція аналітична, ми її завжди можемо представити у вигляді інтегралу типу Коші і забезпечити її нескінченну диференційовність і знаходження похідної будь-якого порядку. Прийшов час поставити подобайчик цьому відео. Ми зараз перейдемо до прикладу, а ви ж не забудьте підписатись, запросіть друзів, напишіть коментар або навіть допоможіть каналу за посиланням, що знаходиться під відео. А ми зараз розглянемо корисний приклад. Нехай треба знайти інтеграл від z плюс дев'ять у квадраті за колом. Це, це коло радіуса два з центром в точці два і. Ну, намалюємо. Ну от, коло з центром в точці два і радіуса два проходить через початок координат, через нуль. Нам треба обчислити такий інтеграл. Що я роблю? Я розкладаю на множники знаменник. Dz, z плюс три і, z мінус три і у квадраті. Я можу представити знаменник у такому вигляді. Бачимо, що підінтегральна функція має дві особливості. В точці три і, три і, в точці мінус три і. Ну, точка мінус три і нас не дуже хвилює, а от три і всередині нашого контуру. Але якщо при цьому розглянути функцію f від z, яка буде дорівнювати одиниці на z плюс три і у квадраті, яка буде аналітичною всюди, крім точки мінус три, яка нас не хвилює, то наш інтеграл можна записати у вигляді f від z dz поділене на z мінус три і у квадраті. І цей квадрат на різниці дуже схожий на формулу, яку ми тільки що отримали для похідної інтегралу типу Коші. Тобто я можу написати, що f' в цій точці три і буде дорівнювати одиниця на два пі і інтеграл за контуром C від f від z, моєї f від z, dz поділене на z мінус три і у квадраті. Це ж якраз і буде похідна в точці три і. А це зразу означає, що наш інтеграл буде дорівнювати похідній помножений на два і. Дорівнює два пі і f від три і. F' від три і. Залишилось знайти цю саму похідну. Ну, функція у нас є. Тоді f' від z дорівнює мінус два поділене на z плюс три і у, квад... у кубі. Ну, підставимо замість z значення три і. Отримаємо. F' в точці три і буде дорівнювати мінус два поділене три, це буде шість і у кубі. І у кубі це мінус і мінус зникне. шість у кубі це двісті шістнадцять, з двійкою скоротити буде у мене одиниця на сто вісім і. І тепер, якщо підставити знайдене значення в сюди формулу, я остаточно можу отримати, це в мене буде ще двійка скоротиться, і скоротиться, залишиться пі на п'ятдесят чотири. Інтеграл дорівнює пі на п'ятдесят чотири. Ми обчислили за допомогою формули Коші і її похідної. На цьому заняття можна закінчити. Дякую за увагу. Залишайтесь і далі на каналі, підписуйтесь на нього. І я буду з вами, Олексій Василенко.